Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів. з'єднав нас він по України, кормив нас нів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді вісні, незламні, як дані, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, не хочемо ні слави, ні заплати заплата нам. Оські ж боротьби солодше нам обою вмирати, жити в путах, як нім міра раби, доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат, набрати йти у бік, під синя жовтим, прапором свободи З'єднаєм весь. Свій велику правду для усіх єдину. наш гордий клич, народові несе ти будь вірний дозину нам Україна. вище понад все веде нас бій, бійців, упавших слава для нас закон, найвищий та наказ соборна.